Ну нарешті я розібрав цей EMTOP, і зараз я вам покажу, що в ньому всередині. Спочатку покажу болгарку. Контактна група на три контакти. Контакти добре припаяні. Пасивний радіатор для охолодження, є маркування на радіаторі. Відмічу, що стоїть пилозахищена кнопка. Таку кнопку можна знайти на будь-якому ринку. І що саме більше мені подобається, що всюди на пластику є маркування, з чого зроблений цей пластик. Покажу, як виглядають катушки статора, також є маркування. Контакти всі класно припаяні, плюс, як бачите, запресовані. Ось так виглядає ротор постійний магніт. Як бачите, також є маркування. В задній частині стоїть підшипник АОДО під номером 607. Відмічу, що підшипник з класом точності. Крильчатки є лабіринтне ущільнення. Відмічу також, що є маркування на крильчатки. Підшипник в редукторі зафіксований пластиною. Підшипник також АОДО з класом точності. Шестерня фіксується без всяких шпонок, зроблено як в брендах. Відмічу, що досить товсті стінки редуктора і сам по собі редуктор дуже вузький. Відома шестерня тут напресована на вал. Відмічу, що на фланці є додаткова гумка, зроблена для того, щоб не витікало мастило. Плюс, як ви бачите, фланець додатково захищений спеціальною шайбою, щоб всередину не потрапляв пил та бруд. Тепер по шуруповерту також три контакта. Ось так виглядає плата керування. Відмічу, що на платі є маркування, видно, що вона заводська. Контакти управління тримаються разом, зафіксовані в таку усадку. І плюс, як бачите, контакти тут до кнопки зафіксовані на компаунд. Покажу, як виглядає контактна група на катушках статора. Все чітко, добре припаяно, провода, видно, запресовані. По витках тут претензій немає. Бачите, лаку достатньо з однієї сторони і з іншої. Плюс є тримачі витків. Ну і, звичайно, є маркування, де і хто зробив цей двигун. Ну і також на пластику в корпусі усюди-усюди є маркування. Вони настільки заморочились, що ось навіть звичайний перемикач швидкостей, також на ньому, як бачите, на пластику вказано маркування. До чого я все говорю? До того, що тут пластик зроблений якісно, однозначно якісніше, ніж інструменти з AliExpress. Ось такий маленький ротор, постійний магніт, ну практично півбіти 25 мм, також є маркування. У задній частині стоїть підшипник CHL, в передній не видно, не покажу, але замітив такий нюанс. Ось бачите, всюди на шестернях є такі випресовані квадратики. Зараз поясню, для чого вони зроблені. Ну і ось тут на сателітах, як бачите, також всюди така є пресовка таким квадратиком. І, звичайно, на всіх шестернях. І замітьте, тут також знімаю шестерню, і видно, є такі випресовані квадратики. Зроблено для того, щоб краще все це діло змащувалося, щоб ці квадратики забирали смазку і краще змазувались ось тут на шпинделі. По редуктору тут взагалі претензій немає. Редуктор стоїть на двох шарикових підшипниках. Видно, ось тут один підшипник стоїть від торгової марки CHL. І якщо передивитись, тут під шпинделем, під фланцем також синім кольором віддає, також стоїть кульковий підшипник. Ну а ось по батареях зараз ви будете вражені. Зверніть увагу, наскільки якісно зроблені батареї. Все йде на контактних шинах, зверху на контактних шинах спеціальний такий